Сюди, пане Рюдгере! Ви вчасно. Я завжди вчасно, хіба ні? Його та її величність помирають від бажання побачити вас. Чому я ж говорив їм, що ми приїдемо вчора? Ха-ха-ха-ха. Я намагався сказати, що вони дуже чекають на зустріч з онуком. О! Отож, ви... Ви, напевно, молодий пан Лука. Ви так схожі на Джона в молодості. Дозвольте представитися, я Ганс, конюх. Відповідаю за коней родини Вінтервальд. Га, він говорить невимушено. Схоже, він довго служить їм, якщо між ними такі гарні відносини.
Приємно розслабитися.
Якщо чесно, я не пам'ятаю, щоб зустрічала його в романі. Він другорядний персонаж? Та й Ганс дуже поширене ім'я. Ем, вибачте мені за запитання. Але хто ви? Гаразд, пора справити гарне перше враження. Кхм. Вітаю, рада зустрітися. Я Джудіт Майбау, мама Луки. Маєток Вінтервальдів. І так починається афера щодо одних із найпотужніших аристократів у королівстві. Чи зможу я змінити історію про помсту на історію про мирне дорослішання?
Нарешті ми тут. Вітаємо з поверненням, пане Рюдгере.
Вітаємо з поверненням, пане Рюдгере.
Заходьте, будь ласка. Вау! Одразу відчувається, що він у себе дома. Він дійсно Вінтервальд. Хоча й здається, що він не надто прив'язаний до цього імені. Його цікавить лише виконання обов'язків і нічого більше. У мене щось на обличчі? Ні. Я просто задивилась на вас, ви такий красивий.
Га?
Ж- Жартую. Не дивіться на мене так.
Справді?
Так. Він дійсно не розуміє жартів. Думаю, він не єдиний Вінтервальд, у якого відсутнє почуття гумору. А? Вінтервальди цього місця такі аристократичні. З голови до п'ят. Герцогиня Софія Вінтервальд. А? Графиня Софія? Колишня покоївка принцеси та мати Рюдгера.
Після смерті Ванеси Принцесо! Їм потрібна була нова герцогиня, яка б могла б виховати Джонаса як власного сина. І тоді Софія, як найвідданіша покоївка принцеси, була найкращою кандидаткою. Цей шлюб був політичним, але на подив усіх герцог покохав Софію та дбайливо до неї ставився. Насправді його любов була такою сильною, що в деяких людей з'явилися сумніви, чи не сам герцог стояв за смертю принцеси Ванеси. Хоч це і не доведено. Вітаю, мамо. Я на вас дуже чекала. Чому б вам спершу не переодягнутися? Поговоримо за їжею. Таке відчуття, ніби я на прес-конференцію йду, а не на трапезу із родичами. Для них я невістка, що з'явилася нізвідки. Неосвічена дворянка із ненадбалого роду, яка нічим не відрізняється від простолюдинки. Іншими словами, я не відповідаю їхнім стандартам. Більш того, Софія віддала перевагу не власному синові, а Джонасу, бо той був схожий більше на принцесу Ванесу. Вона була так зайнята вихованням дворічного Джонаса, що залишила новонародженого Рюдгера на няню.
Їй, мабуть, було важко від втрати свого дорогоцінного Джонаса. Я не звинувачую її. Якби вона подумала, що я використовую її онука за власної вигоди. Ей, де мої грошики за виховання цієї дитини? Перебільшення. Ух, я так хвилююся, руки спітніли. Щиро сподіваюся, що не натворю тут на тернову стежку. Молю тебе, Боже! Чинний герцог Вінтервальда, Максиміліан Вінтервальд. Я була до цього не готова. Не можу уявити, як вам було тяжко виховувати дитину самостійно в такому юному віці. Ви чудово впоралися. <clears throat> Ну, Лука раніше сам себе виховав. У вас є ще родичі? Ох, ні, вони покинули цей світ. Тож тепер є тільки Лука та я. Ой, мені так шкода. То ніхто не піклувався про вас після пологів? Як ваше здоров'я? У вас були якісь проблеми? Ні, усе було добре. Ух, так зле брехати. Що сталося? Чому вона така мила зі мною? А?
Я не знаю. Вона не має бути такою. Я рада, що кров принцеси Ванеси збереглася в роду. Це все завдяки вам. Що ж, я чула, що ви із сім'ї Майбаум. Це шляхетна родина. Так, але тільки до покоління мого батька. Від кого ви успадкували такі очі? Від матері чи від батька? Що це, допит? Це не могли бути батьки Джуді, тож... Хм, гадаю, я успадкувала їх від бабусі. А з якої вони сім'ї? Ем... Вибачте, чесно кажучи, я мало про неї знаю. Це важливо? Ох, ні, пусте. Мені здалися ваші очі дуже красивими. Такий унікальний колір. Було б чарівно, якби Лука мав ваші очі. А? А? <coughs> Що? На вигляд Лука точнісінько її дорогоцінний Джонас. Тож Софія мала б цьому радіти. Чому ж їй хочеться, аби Лука був схожим на мене, а не на Джонаса? Хм, я здивована. Я помітила, що він не мовив ані слова. Герцог Вінтервальд ледь згадується в книзі. Він ніби зовсім не цікавиться своїм онуком. Він ніколи не дбав про свою сім'ю.
Уся його любов та увага була сфокусована виключно на Софії. Знаю, що мала б очікувати це від нього. Але Рюдгер казав, що навіть герцог хотів зустрітися з Лукою. Він збрехав мені? Лука, певно, засмучений. Сподіваюсь, із ним все добре. Тож, тебе звати Лука?
Гм? Так, бабусю.
Як тобі їжа? Попросила шеф-повара приготувати щось, що люблять діти, оскільки я не знаю, якою їжею вони ласують тепер. Благаю, Луко, ти не можеш розмовляти з нею так, як і зі мною, будь ввічливим.
Це найсмачніша їжа, яку я коли-небудь їв.
Так, чудова робота, Луко! Яке полегшення. То яка твоя любима їжа, Луко?
Шоколадний торт з апельсиновим джемом.
А? Це його улюблене? О, ти маєш на увазі торт Захер? Наш шеф-повар із Олдена, тому десерти – це його стихія. Я скажу йому приготувати цей торт на наступну вечерю. Хіба це не делікатес? Він не міг спробувати цього в Еменді. Невже він і Рюдгер таємно пішли на десерт без мене? Ага. Як вони посміли? Почуваюся такою обділеною. А?
Га? Ем, щось не так? Рюдгере, коли ти плануєш повернутися на службу? Га? А? Не скоро. У мене ще залишилося декілька днів відпустки. Якщо так, то ти повинен супроводити пані Джудіт і Луку до столиці. Столиці? У Луки тече королівська кров, тому, згідно із звичаями, він повинен представитися королівській сім'ї, навіть якщо не є їхнім прямим нащадком. Ага. Я гадала, що ця подія має відбуватися після того, як Лука звикне до цього будинку. Невже я якось змінила хронологію? Потрібно придбати вам новий одяг. А? Болісні спогади. Ні, усе гаразд, полковник мені вже купив. Дістав навіть цю сукню, яка зараз на мені. Полковник, чому ви так звертаєтеся до Рюдгера? Він змусив вас так його називати? Ем, ні. Він попросив мене називати його на ім'я, але... Чудово, ми тепер сім'я, немає потреби у формальностях.
Але, Рюдгере, здається, ти зовсім забув про прикраси. А? Це дуже неуважно з твого боку. Я гадала, що виховувала тебе краще. А? Зачекайте, це не... Неважливо, ми придбаємо вам повністю новий комплект. Я знайду щось ідеальне для вас. Тож не потрібно сумувати, любонько. А, так, пані. О, нарешті скінчилося. Тепер я розумію, кого Рюдгер вдався характером. Весь у матір, вони обоє вперті і не слухають інших. Ага. Ем, Рюдгере. Хто це на картині? А? Це мати Джонаса. Принцеса Ванеса. Ого, вона схожа на Луку. Було б чудово, якби Лука мав ваші очі. Мабуть, Софія любила не скільки Джонаса чи Луку, а залишки принцеси Ванеси. Тепер мені трохи сумно та злісно.
Далі буде.